Перше, тому що я почуваю себе в цьому образі як вдома. <laughs> Це дуже комфортний образ. І це не просто одяг, який, чи костюм. Це насправді ми так образно показали, що верхнім одягом, плащем ми закриваємо голену душу, розбите серце, якісь такі переживання душевні. Верхній одяг він завжди захищає. В даному випадку він захищає мою душу і моє серце.
А це була ваша ідея підібрати таку кольорову гамму, або вам хтось допомагав?
В мене є прекрасна команда, яка працює над всіма образами. Взагалі, в мене шикарна команда, з якою ми працюємо вже майже рік, Алан Бадоєв. Ось, і саме над костюмом цим працювали стилісти Бобі, які працюють дуже з багатьма українськими артистами. От, і ви знаєте, це перший раз, коли я почала працювати зі стиліст, зі стилістами, і їм нічого не кажеш. Ти просто з ними спілкуєшся, можна навіть про погоду з ними спілкуватися, і вони просто сканують тебе як людину і
Відчувають.
просто відчувають тебе настільки тонко, що вже ти нічого не додаєш до тих костюмів чи до тих образів.
Про Алан давайте поговоримо. Він же робив постановку для Світлани Лободи у свій час. Він знає всю кухню Євробачення. Які слова настанови він казав вам?
Ой, ви знаєте, це, напевно, на сьогоднішній день сама мудра людина в моєму житті в плані порад творчих. Тому що так як він вміє мотивувати тебе і порадити, ніхто так не вміє. На моєму життєвому досвіді, так, моєму життєвому досвіду. Він мені завжди каже, прислуховуйся до себе, чого ти насправді хочеш. Якщо ти хочеш чогось дійсно, ти цього досягнеш. Тому що це твоє бажання. Ти маєш йти від себе. Тобі ніхто не може наказати чи щось тобі порадити. Ти мусиш прислуховуватись тільки до себе. Якщо ти хочеш, іди вперед.
Тобто бажання прийняти участь у нацвідборі — це було суто ваше, суто особисте.
Це було наше бажання.
І тоді, і тоді останнє питання: як ви оціните свій виступ у півфіналі?
Командне.
А, звичайно, себе завжди важко <laughs> оцінювати, тому що я такий критик, я до себе дуже критично відношуся.
Ну от тоді та тоді так поставлю питання.
Я, я можу сказати все погано, розумієте?
Ви, е, от як вважаєте, виклалися на всі сто, а, е, чи є ще що показати?
Були, були хвилювання, звичайно, які не дозволили мені розслабитись і показати те, що я можу, але це не відговорки. Цього не можу допускати, і це дуже серйозно, над чим я буду працювати.
Ні, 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 я потім вичитаю.